Добрий день, шановні семикласники! Сьогодні з вами я, Ганна Романівна, з те- з повторенням теми прямокутний трикутник, рівнобедрений трикутник, нерівність трикутника. Так, також ми будемо сьогодні говорити про зовнішній кут трикутника. Це тема сьомого класу НУШ з курсу алгебри. Якщо не встигаєте переписати, наприклад, тему, ставте на паузу, переписуйте і рухайтесь далі. Так само і можна з завданнями. Ви можете зараз поставити на паузу, зробити ці завдання, потім включити продовження і подивитися, чи правильно ви зробили. Так само, якщо раптом не встигнете після четвертого дописати, в даному випадку ставите на паузу, дописуєте і і продовжуєте дивитись відео далі. А ми почнемо а, з першого завдання. І перше завдання нас питають, чи можуть кути трикутника, три кути трикутника дорівнювати сорок п'ять, дев'яносто три і сорок сім градусів. Е, Перед тим, як виконати це завдання, треба згадати, що сума кутів трикутника має бути сто вісімдесят градусів. Якщо ми ж додамо з варіанта А перші, всі наші кути, то ми вийде, у нас вийде сто вісімдесят п'ять. А якщо виходить сто вісімдесят п'ять, то це не, такого не може бути. Далі Б варіант рахуємо. Коли ми додаємо п'ятдесят шість, тридцять вісім і вісімдесят шість градусів, то якраз ми і отримуємо сто вісімдесят. Тобто з цих трьох градусних мір ми можемо скласти трикутник. Дивимось друге завдання. У трикутнику А Б С А Б більше за А С. Порівняти кут Б і кут С цього трикутника. Нагадаю, що є така умова, такий наслідок, що проти більшого кута трикутника лежить більша сторона. Проти сторони А Б лежить кут С, проти сторони А С лежить кут Б. Отже, кут С буде більший за кут Б. Дивимося третє завдання. Знайти гостр, другий гострий кут прямокутного трикутника, якщо перший дорівнює п'ятдесят градусів. Згадуємо, що в прямокутному трикутнику сума гострих кутів трикутника дорівнює, правильно, дев'яносто градусів. А отже, якщо сума гострих кутів дев'яносто градусів, а один з них п'ятдесят, то щоб знайти другий, треба, правильно, від дев'яноста відняти п'ятдесят, і це буде сорок градусів, другий гострий кут трикутника прямокутного. Далі, четверте завдання. Зовнішній кут при вершині рівнобедреного трикутника дорівнює сто п'ятдесят градусів. Знайдіть внутрішній кут при основі цього трикутника.
Якщо зовнішній кут при вершині до сто п'ятдесят градусів, значить сума при основі кутів скільки? Правильно, сто п'ятдесят. А так як цей трикутник рівнобедрений, то щоб знайти один цей кут, нам треба сто п'ятдесят поділити на два. І буде сімдесят п'ять градусів кут при основі рівнобедреного цього трикутника. Можете поставити на паузу, потім продовжити, а ми переходимо до п'ятого завдання. І п'яте завдання таке. Дві сторони трикутника дорівнюють три цілих чотири десятих дециметра і сім цілих одна десята дециметра. Якому цілому числу може дорівнювати третя сторона? Тут є, звичайно ж, кілька варіантів, але я обрала найбільший і е, зробила це таким чином. Я пере-, додала три цілих чотири десятих і сім цілих одну десяту, тому що сума двох сторін трикутника має бути більша за третю сторону, і це буде десять цілих п'ять десятих, тобто це має бути більше. Значить, десять буде менше, значить, десять – це найбільший можливий варіант сторони трикутника третьої. <clears throat> Але існують і інші варіанти. От, наприклад, дев'ять може бути? Може. Тому що якщо дев'ять додамо три, буде дванадцять, це більше семи. Наприклад, візьмемо вісім. вісім і три буде одинадцять, більше семи. Візьмемо сім, буде десять, більше семи. Візьмемо шість, буде дев'ять, більше семи. Візьмемо п'ять, буде вісім, більше. А якщо візьмемо чотири, то буде чотири цілих чотири, сім цілих чотири десятих. Теж підходить. А вже якщо візьмемо три, то тоді не буде можливим цей варіант. Тобто у нас можливі варіанти від чотирьох до десяти. Тобто, якщо ви <clears throat> підібрали такий варіант, який від чотирьох до десяти, то ви також праві. Дивимось шосте завдання. Один з гострих кутів прямокутного трикутника на тридцять градусів більший за інший, а гіпотенуза трикутника десять сантиметрів. Знайти його менший катет. Якщо у нас е, прямокутний трикутник, то сума його гострих кутів дев'яносто, правильно? І якщо один з них на тридцять більше за інший, то значить один ікс, а інший х плюс тридцять. І сума їх буде дев'яносто. Отже, два ікс буде шістдесят. Отже, х буде, правильно, тридцять градусів. Тобто один з кутів тридцять градусів. А якщо він леж-, проти меншого е, кута лежить менший катет, то проти кута в тридцять градусів лежить катет правильно рівний половині гіпотенузи. Якщо у нас гіпотенуза десять, то менший катет буде п'ять сантиметрів. Умнічки. Так, і сьоме дивимося. Це останнє завдання в цій, в цій, в цій презентації. Якщо будуть виникати ще якісь питання, можете писати в коментарях. Дивимось сьоме. Зовнішні кути трикутника відносяться як три до п'яти до семи і знайти менший з його внутрішніх кутів.
Менший з внутрішніх кутів буде лежати правильно біля найбільшого зовнішнього. Отже, по суті, нам треба знайти, як відноситься цей кут, що сім, бо він буде найбільший. Отже, нам треба знайти тоді градусні міри зовнішніх кутів, а саме того, що відноситься як сім. Тобто, нам треба скласти правильно рівняння. Сума зовнішніх кутів трикутника, молодці, триста шістдесят градусів. Тобто нам треба три ікс додати п'ять ікс додати сім ікс, і це буде триста шістдесят. Тобто, виходить, що п'ятнадцять ікс буде дорівнювати триста шістдесят. Значить, х, молодці, х двадцять чотири градуси. Але ж нам треба знайти сім ікс, тобто сім треба помножити на двадцять чотири. Коли ми помножимо, ми отримаємо сто шістдесят вісім градусів, це найбільший зовнішній кут трикутника. І тепер, щоб знайти внутрішній, правильно, треба від ста вісімдесяти відняти сто шістдесят вісім, бо зовнішні і внутрішні кути, вони суміжні. Отже, буде сто вісімдесят відняти сто шістдесят вісім, тобто дванадцять градусів – це найменший внутрішній кут цього трикутника. Умнічки. Хто не встигає, дописує, хто встигає. Дякую вам за увагу, бережіть себе і зустрінемось в наступних відео. До побачення!